Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, е, у нас скандали продовжуються, але е, всі позитивні блогери, єдиномарафонці вирішили зіграти таку е, фігову тактику. От я вже е, говорив про е, одна із е, тактик, так, замовчування або знецінення людини або події. Це взагалі їхня фішечка, одна із головних. Е, але ще одна фішечка є е, про е, збитих фаворитів. Да? Колись е, е, був такий, ай, вилетіло з голови. Ну, в общем, один мемуарист е, в Російській імперії, е, коли в, в цьому описував ситуацію, а він був е, гвардієць там, ну, в общем, при дворі десь крутився, і він описував ситуацію, як е, у Катьки міняється, ну, у Екатерини второй, міняється фаворит, і як всі там в кіпіші не знають, як себе вести. Ну, цей же ж збитий, от тут фаворит, там, типа, цього ж уже ж, е, цього Орлова немає, а з'явився Потьомкін. Як себе вести? Як відноситься до Орлова тепер, який там привів її на престол, там, ну, не знаю, там имеет всі звезды, всі ордена, генерал, там сто тисяч душ кріпосних. І от він вчора був всесильний, всі лебезили, Кутузов бігав, ну той, правда, перед Платошею Зубовим, це вже в кінці був, щоб призначення дали Кутузову, да, то він бігав і казав там, типа, сю-сю-сю, я знаю там, типа, як робити там турецький, турецьку каву, тому що я ж там з турками провоював, в мене пленні турки научили, ну щось таке. І бігав до двадцятип'ятилітнього фаворита генерал, якому тоді було, ну не знаю, вже там, ну за п'ятдесят точно, може шістдесят. Ну, десь так, да, там, типа, ні, десь, десь в районі полтинника. Тобі полтинник, ти генерал, ти перед молодим фаворитом каву робиш, а тільки міняється фаворит, і всі Кутузови пропали десь. От, от один глаз у нього вибитий, він другий закриває, розумієте? І от зараз що ми, що ми бачимо? Перше, що е, квартал дев'яносто п'ять робить заяву. Ні, ви нас не путайте, ми до Міндіча вообще відношення не маємо. Ми вообще там, типа, нафіга ви розказуєте про політику, там, типа, ми вне політики. Що, серйозно? З якого числа ви вне політики? А коли мочили всіх, бульдозером проходили з дві тисячі п'ятого року там на замовлення е, олігархів, ви тоді теж були вне політики? Чи тоді були в політиці, а зараз ні? Ми ж знаємо цю саму більшу брехню Зеленського, що я ж не системний політик, я один із вас, люди, політики всі Ананаси, а я ж хороший, я ж позитивний блогер, я тільки політика зіграв, ідеального президента Васю Голобородька. Тобто, зачем ви впарюєте явну туфту народу? Це брехня, брехня і просто і, і неймовірна підлість. От, ви ж всі, всі кореша. Ви ж тільки от недавно там, ви ж лебезили перед Міндічем, то що, можливо ж, він вам же ж там, хто дає конверти, тоже ж молодець, наверное, у вашій ж ментальності так. І оці е, чудаки всі там, типа, хто такий Міндіч? Я не знаю, хто такий Міндіч. Оце тема, тобто у них ментальність не українська, українські казаки е, тільки ото в Гоголя, що мамко, не встанем, там, типа, це ж брехня з брехні. Ну да, Головатий увів частину українських казаків е, на Кубань, але частина українських казаків е, пішла за Дунай, і ми якраз знаємо українську пісню «Їхав козак за Дунай». А чого він туди їхав? Це ж він вибрав волю. Так що отака от справа. І тут е, понятно, що всі ж розуміють, що і всі можуть зробити вигляд, що ну може ж не Зеленський. Це тепер про наших союзників, про наших союзників. Але а що буде, якщо, е, не дай Боже, звісно, новий вояж Єрмака кудись відбудеться? Що тоді робити, якщо йому не подадуть руку? Якщо скажуть, ти хто такий, давай до свидання. От, е, тому що ж, ну, є в Європі, я от, я от люблю це повторювати, вибачайте, якщо хтось це від мене вже чув, що для е, міндічей і квартальних оцих зелених, да, оці команди, камарілі, е, для них є тільки один європейський стандарт. Це євроремонт. От вони ж хвастаються, дивись, який у мене там. Хоча немає в європейських стандартах, щоб у політика або у фаворита політики, щоб е, були е, золоті унітази. Ну ніколи ви, не знаю, може, з часів Нерона, ви про це не почуєте, ви почути не можете про золотий унітаз там десь в історії, ну немає такої історії, в історичній перспективі в дальній, да? Там, от, е, і, і тому в, в Європі стандарт такий, зашкварився, ідеш. Якщо Борис Джонсон якогось привів свого дружка в політику, а той десь по п'яній лавочці почав приставати до мужика з грязними пропозиціями. Борис Джонсон, куди тому Зеленському? Де Джонсон, де Зеленський? Ну це ж небо і земля. Причому е, ці ж Арахамія скаже, так, небо це ж Зеленський, він же ж найвеличніший. Ну давайте не будемо коней смішити, да?
От. І е, то есть, по європейському стандарту даже рівня Джонсона зашкварився, треба йти. По великому рахунку треба йти Зеленському. Зеленському треба просто сказати: "Я устал, я ухожу", як Єльцин колись. От буде виконувати обов'язки Стефанчук, Стефанчук оголосить якесь засідання Верховної Ради, давайте, скаже, виберемо, по-перше, іншого голову Верховної Ради, тому що ж це ж буде виконувати обов'язки президента, це ж треба, щоб чоловік був стержень із кутикулами, правильно? От, е, і щоб мог там покусати всіх. А потім зробимо, е, окей, там, типа, щоб дійти згоди, не, не е, уряд національної єдності, а просто зробимо технічний якийсь уряд, наберемо технарей, призначимо поважних, авторитетних людей і з ними будемо воювати до кінця. Такий уряд буде легітимним. А Зеленський, ну він що, він просто заморився. Ну, може людина ж заморитися. І просто улетіть за Міндічем в Ізраїль, наприклад. Ну, чи куди? В Голлівуд. В Голлівуд, я думаю, Трамп буде не проти, щоб він в Голлівуді лекції читав. От, це було б класно, але зрозуміло, що цього не буде, тому що е, зелені вже заліплі на владі, вони скажуть: "Володя, якщо ти свалишь, а нам куда? А ми ж тут пропадем без тебя, отец родной". От, і тому вони е, зараз будуть щось таке видумовувати, що, що типа, ні, пересидим там, типа, що там, блін, от, давай переб'ємо, а перебити можна позитивним піаром, що типа, а ми зробили оце і зробили це, і вони зараз будуть свистіти, зараз в обласній адміністрації полетіло. Побольше позитива, побольше позитива, кучу хороших дел, кучу хороших дел, перебиваємо. Це називається в політтехнології димова завіса. Да, там, типа, зараз, щоб е, перебиваємо цю погану тему, оцю хорошу. А, плюс можна перебити ще другою погану. Ну, я не знаю, ну, це треба Мар'яні голої десь пройтись по Хрещатику, да, щоб всі там, типа, щоб завтра всі там, типа, Мар'яна там, або, не знаю, щоб Квартал зіграв на роялі опять, ну, там, е, Зеленський позвоне своєму другу Жені Кошевому, і, блін, вторая серія на роялі, от, але тепер буде вид не з той сторони, а з той, вообще прекрасно. І всі будуть це обговорювати. Ну, я думаю, що даже Володимир Олександрович, даже не розраховуйте, що будь-яка грязна тема переб'є е, оцей скандал. Тобто для всіх очевидно, очевидно вже для всіх. Я говорю з людьми, я говорю з військовими, всі знають, що Міндіч просто так не міг би бути. Да, він фаворит, як, як Єрмак фаворит. Але у них є Конкрет... Або не так. Єрмак фаворит Зеленського, Міндіч <laughs> фаворит Єрмака. Там, типа, ти, ти чиїх будеш? <laughs> Ти чиїх будеш? По-перше, за Міндіча тепер треба переживати. От, він дуже багато знає. А і тут хоп, як мафія, убрали свідка. Е, так що переживаємо за нього, щоб він же ж дав показання на тих, хто йому вказував. Хто йому вказував. Понятно, що там е, папа мафії може не знати всіх там мелочей, йому це й не надо, да? Але хто і тому прибираємо цю ланку і все. Ну, все ж як у мафії, вони ж мафія. От, і тому, е, і ще плюс вони якою темою перебувають. Це у них теж із любимих тем, із любиміших. Ви розкачуєте лодку. Бобиренко, ти розкачуєш човна, ми ж всі ж там в одному човні. Да? Я з вами в одному човні вимушено, але мені хочеться вас викинути з цього човна і пливти далі. І нас таких там тридцять мільйонів, а вас скільки? Яка вас там кучка? Скільки там вас навколо квартала крутиться там, даже з якимись місними оцими царьками, там, типа, які тут, блін, таку ж фігню творять, тільки масштабом там в десять чи в сто разів менше, але таку ж фігню, і такі ж тупі, такі ж самі тупі. <laughs> От, е, тупі, непорядні. Е, і вони ж перебивають, що як ти мог? Я даже знаю, тут одна е, красавиця з один плюс один. Я навіть в двадцять другому році, е, коли кажуть там, типа, ти... А, вони навіть же ж можуть сказати, ви там, типа, ви не хоробрі. Тобто я залишаюся е, в двадцять другому році в Сумах, принципово залишаюся, але потім в якійсь із програм кажу, так, а в Сумах же ж всі ж свалили, ну, все начальство свалило, там, ес бе у, прокурорське, там, начальство е, поліції, не всіх, кстати, прості хлопці багато ж осталися, але все начальство свалило, голова обласної державної тоді ще адміністрації свалив, то есть там, ну, всі, от голови громад пооставались, да, а всі слуги, в общем так, всі слуги свалили. Всі, всі от взяли, свалили, і коли я кажу, там, типа, так вони ж свалили, розкачує човна, розказує неправду, сіє паніку, паніку сіє. Тобто сказати е, правду – це сіять паніку. Тобто повідомлять людям правду – це сіять паніку. Виходить же ж, по їхній логіці тільки так виходить. І зараз коню понятно, що е, е, ну, е, кремльовські зараз хлещуть водяру, чи що вони там перемішують із шампанським, там, северное сияние, да? От, е, конечно, їм такий подарок е, тепер всьому світу розказувати, так у них там тотальна корупція. Ну, у руснявих не, не, не менше. Корупція це з, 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 зразу, хоча наші вже, ну, вже нос в нос, нос в нос ідуть, нос в нос, і вже не знаємо, хто там, хто к фінішу прийде при, прийде первіший. От, е, там у них теж там, так там Путін хоча б, е, хоч Путін уособлення сатани, але у них хоча б там якихось генералів сажають. Або недавно там той, хто водопровод робив в Донецьк, кажуть, уже там десь сидить, де вони там сидять, на Лубянці, в Крестах, там, де я їх путаю. От. Е, і вони оці всі, оця вся е, гнілота, е, каже, що там, типа, ми ж розкачуємо човна, ми ж, ми ж авторитет Зеленського перед союзниками примочуємо і даємо повод русским там бахвалиться. Конечно, це точно, це сто відсотків, що там шампанське там лилось рікою, да, оце в понеділок, коли за е, оцей скандал спихнув. Але це я винуватий, що я про це розказую, чи Міндіч, який украв своїми наближеними сто мільйонів. І це ж тільки один епізод. Ви уявляєте, скільки ми ще узнаємо? Скільки вони... І ми, ми зараз можемо гадати, вони вже всі там доларові, доларові мільярдери, чи вони ще тільки там по сто мільйонів у них там нарило, ну, саме головне оце камарілля, там п'ять-шість ефективних менеджерів. Всі п'ять-шість мільярдери, Володимир Олександрович, доларові мільярдери, чи ще тільки там кілька? От, і хто із вас найбагатший? Отже ж, саме цікаве, і оце те, що цікавить насправді людей. Оце головне питання, яке цікавить, там, типа, по скільки вони вкрали, там, типа, якщо вони там простим депутатам там по десятки в конвертах платили е, доларів, ну, понятно, там, що те робота не важка, прийшов, кнопку нажав, пішов. От, а тут як? Е, тобто висновок. Е, всім зелених кажу, що хто може тікати, тікайте, особливо на місцях, то що потім десь в, як, в якомусь, ну, в невеличкій громаді будуть же ж тикать потім внукам, внукам скажуть, дивіться, то пішов, він спочатку був в партії регіонів, а потім в зелених. <laughs> Оце да, там типа, а, ні, не він, його дід був, його дід. І будуть це згадувати через п'ятдесят років внукам. Ну так же ж буде, так же ж буде. То якщо можна тікати, тікайте. Не йдіть ніхто в цю владу. Але е, висновок основний для оцих п'яти-шести дефективних менеджерів, е, що перебить не позитивними відосиками, там, типа Володимир Олександрович в Херсоні там з дітками, це а, не проканає. Ні якимсь чимсь грязним, чернухою якоюсь, ну, типа, щось случилось, давайте поговоримо про це. Хоча намагання будуть.
Е, ні якоюсь грязю там, давайте там грязі нальєм зараз там на ще раз там на, на генерала Залужного, чи давайте там ще там по Порошенку проїдемося, то що навіть Корч Корчинський каже, та що ви накинулись на президента, е, а ви згадайте, що там було. Та, блін, я із-за царя Панька знаю, що там було, але давайте поговоримо, не треба заговарювати зуби, давайте поговоримо, то есть скільки конкретно там, типа, і в яких долях получили вони. Так от, всіми оцими темами, ні позитивними, ні негативними, ні заговарюванням зубов, нічого не вийде. Не вийде перебити. Зараз рейтинг так упаде, що тепер, ну, тепер тільки в тоталізатор е, на Зеленського можеш поставити тільки дурак, що він стане президентом. Тільки дурак. От, ну, власне, у мене немає всіх відповідей, що зробити, тому що ідеально це був би уряд національного порятунку, а Зеленський би свалив десь в Голлівуд свій. От, але, м, походу, вони вирішили діяти по-другому, забалакати тему. Е, ну, не знаю, будемо слідкувати. Е, але я впевнений, друзі, я впевнений, незважаючи ні на що впевнений, е, що треба залайкати це відео, е, треба коментами підняти його, не забувати там внизу карточка, на яку можна там перекинути на підтримку каналу е, кошти. І знаємо, незважаючи на всі їхні зусилля, Україна вистоїть. У руснявих шансів пройти немає. Тримаємо стрій, но пасаран.